Зберігаємо маток в зиму, щоб весною у вас не було проблем, коли потреба буде в тій чи іншій матці. Адже сьогодні вона жива, а зимою може бути на дні. Що ж тоді відбувається? По весні приходиться з'єднувати, а коли сім'я сильна, то ви представте, шукаєш матку, де її підсунуть. І це тема не просто так піднята мною, адже так і є, багато є, так звертаються. І в мене були випадки, коли була потреба в матках, і ми цю запасну матку з нуклеуса беремо, під'єднуємо до бджіл, де немає матки. Через що йдемо, і зараз буду показувати, говорити по поводу цієї теми. І так, на прикладі цієї бджолородини, верніше відводочка, я вам скажу, як зберегти можна. Адже три, дві навіть вулички можна зберегти в зиму. І бджоли по весні будуть як запасні, чи приєднати повністю відводком, чи залишити так, як є, і з основних сімей потім дати декілька рамок розплоду. Дивіться, для мене, наприклад, оця ЯО, вже можна сказати, бджолородина слабенька. Вона у мене такою силою зимує. Все, що менше, в 3-4 вулички бджіл, ну, трошки, трошки не то, але дивлячись на зимівлю, температурні ті місця географічного положення, то можна сказати, що і можна перезимувати. Отдав торбинку медової сити. Не бачу проблеми в тому, щоб не кормити їх цукровим сиропом. Можна дати і меду. Значить, дивіться, вуличка бджіл. Щоб ви розуміли, оце це не вуличка бджіл. Тому то можна напхати багато рамок, навіть із медом, але бджіл там не буде. То для чого говорить, що воно так є? Скільки рамок, стільки бджіл. Саме краще так і робити. Повномедна рамка. От з вами зробимо тут ревізію, мені самому навіть цікаво. Була раніше вихователькою. Після того матку не прийняли, не облетілась своя виведена.
Дав матку контрольованого парування. Ну, меду хватає, от дивіться, її вже по суті годувати не потрібно. Все ж я не про те, не по кількість кормів, самі розумієте. Рамочка мінімально 2 кг меду в зиму. Або ж сиропу того, що ви дали. Ось. Якщо говорити, то тут якраз і ті 3-4 вулички бджіли буде. Хоча тут, ну, 4 рамки, 3 вулички бджіли. Якщо одну струсить, то буде якраз так. У, маточка доходить. Іди. Господиня. Ще раз кажу, що це мені маточка потрібна. Я її залишаю. Контрольоване парування. Зберіг одиницю. Що ви з цього можете зробити? Ці 4 вулочки бджіл, нібито, ну 4 рамки будемо казати, через глуху перегородку кинуть з іншою бджолородиною. Навіть рекомендую взяти, от хто слухає, то кажу ще раз, навіть взяти з такої бджолородинки невеличкої, скинуть ту бджолу з одної рамки, рамку забрати і через глуху перегородку до сусідньої приєднати в час, коли вони не літають. Тобто в час, коли температура буде вже менше 12 градусів тепла. Тоді обов'язково у вас це станеться, вони залишаться окремий, буде льоток для них, вони будуть там собі зимувати і гріть одна одну. Но коли заставна доска для них одної другої, получається, утримання корму має бути максимально до стінки. Розумієте, то що вони будуть тут гріти. Але ложе для них впереді обов'язково має бути хоч трошки. Після того вони перезимують спокійно. Хоча можна сказати, що і так, як зараз є, в теперішній нашій зимівлі вона буде зимувати і не пропаде. Просто банально через те, що температурні умови зараз у нас в Україні зовсім інші. Так що так, це один із варіантів збереження матки. Попередньо я сказав, можна зберегти і на двох вуличках бджолу, до основної приєднуєте через глуху перегородку, і вона основна буде гріти. Або рівномірний, берете декілька вуличок, щоб були збиті до кучі. На 4-5 вуличках прекрасно будуть зимувати, якщо нормально є там загодовано або вже готові корма принесені бджолами. У мене я з'єднав, от у мене так ряд, наприклад, я раніше показував, ряд, ну, правда, ППУ, значить, об'єднав, одна матка тут на ці три корпуси, по 6 рамочок 145 половини. От.
Так як останні пізні взятки були, бджоли що-то собі поднесли. Ну і, звісно, треба буде основну ревізію зробити, щоб на півтора корпуса мед був чисто. Не розплід, а уже мед. От ми і подивимося. Так. Ну, так. Так, є, да? Видно? Видно. Так. Я не знаю, чи тут і варто щось їм і давати. О. Залито. От з вами разом ревізію зробимо. Так, теж рамка медова. А вже прополісу. Теж рамка медова. Зараз я її скину цього верхнього корпуса. О, є. Є. Об'єднуйте свої нуклеуси раніше зазначеного вами сроку, щоб ви на цю пору вже у вас було воно запаковано і бджола навіть потрудилася на пізньому взятку або при загодівлі, щоб вона не зношувалася. Трошки зараз відкрию. Опа. Подивимося. Ну, а тут, звісно, бачите самі, вже бджоли куча. Чи не куча, хто скаже. О, тут вже бджоли хватає. Не знаю, ну, можна буде і підгодувати, ну тут розплід. Тут от вам рамка з розплодом. Ну, таке от є. Йдемо далі глянемо, що тут коїться. О, теж з розплід. Ми зробимо трохи не так. Я зробимо отак. Злодійки наші вже мотаються. Так, те ж саме тут. До матка бігає. Тримається в другому корпусі. Перший теж гарантія, що воно буде з розплодом. Але ну, для чого я показую, що отакий варіант зимівлі виходить, от посчитайте, 1, 2, 3, це 6, 9 рамок 145, да? Це скільки? 4, ну тут засіяно. 4,5 рамки виходить до Дановської на 3 корпуси. Отак, ну, все з розплодом, що тут казати. От.
Получається 4,5, ну, будемо говорити, 4 вулички бджіл. Але те, що ви в Дадані або в якомусь іншому будете тримати, в шестирамочнику там чи де, чи тут набагато краще, що ППУ, оцей міні-плюс, виграє. Виграють бджоли тому, що узько високе гніздо. Тому вони все те, що загодовано, або те, що, от, наприклад, бджоли принесли, вони складають тільки наверх. І, як отут говориться, їм добре буде зимувати. Вони спокійні, вони ждуть свого часу, вони знають, що у них зверху є над головою. І питань по годівлі не буде, тобто корма не розкидані. Ну, такий варіант я вже декілька років по міні-плюсах двохрамочний використовую. В цьому році то взагалі годівниця була посередині і по дві рамки такі були по боках, тобто на два місця. І так вони були цілий сезон до серпня місяця, а вже в серпні я почав його потроху-потроху зужувати. Що вийшло, ви побачили. Так, опа. Дивимося далі. Тут об'єднав, це що, моль чи ні? А ну тут гляну. Дивіться, значить, тут у мене з двох, ні, з чотирьох маткомісць, з двох нуклеусів. Тобто я об'єднав їх, матку одну залишив, одна забрана. Значить, після того, ну, трошки пізновато я це зробив. От. Але бджоли хватає, як і в другому корпусі. Тобто без лишніх балачок. Лучше раз показати, ніж вас тішить словами, заколихувати. Ну, все практика. Опа. Красота. Ну, дивіться, ще блистить після золотарника, але вже все. Вже по золотарнику. А чому? То що вже й погода все. Та й вона й перецвіла фактично. У медку є. Вже й готове все. Так. Ну, те ж саме, бачите, що верхній корпус медовий, але тут вже бджола, можна сказати, покриває і добряче покриває. Може, ще й з розплодом, не скажу. Ну, заблищена є. От, тобто блистить, свіжак є.
Ну все, поставлю я його назад. Можливо, ще де матку відберу, то прийдеться десь його діть, тобто приєднати до сусіднього. Все не показую, бо в мене їх є достатньо тут, так що ще може один-два пройдемося, глянемо. Да й так. Що хочу ще сказати, є у мене тут маточка контрольована, ну, коротше, інструментальне осіменіння 23-го року, тобто сезону 24-го тестування, в 25-му використовувалось дуже сильно. 403. От я її не в відводок запхав, не оставляв сім'ї, а вона в мене вже в цьому сезоні, можна сказати, липень-серпень, працювала на три корпуси ось тут. Взагалі без загодовування, оце їхнє все, що вони принесли. Я й не знаю, як його тут відкривати. Глянемо, що робиться внизу. Так буде цікавіше. Зберігаємо маток у такому порядку. Перше тестування. Рамка. Дивіться, що є. Та там і другий корпус теж з медом. Опа. Чи дати їм ще загодівлю? Чекаю ваших рекомендацій. От. В такому випадку я теж зберігаю матку надовше. Не висівається так скоро. І по весні це дуже добрий донор. Коли буде рости, рости вверх, а потім всього-навсього розформував і все. Як вона з годівницею дружить ця бджолородинка. Отак. Контрольоване парування. Бумаги наложував. Ви бачите, що добирають кристалізований мед, переробляють. Тобто в мене він був десь, я не знаю скільки років лежав, 3 чи 4. Я його вирішив використати, ну не спожили, використати для бджіл. Як воно там є, ну і так можна. Верхня годівниця багато має значення. Дивіться, бджоли теж уйма хватає. Так що отакий варіант теж має право на життя. І так. І таким макаром на два корпуси, якщо говорити, теж ось так. Зимувати будуть ось так вони. О. Так що, друзі, отакий варіант у мене зимівлі запасних маток. В таких от корпусах, таких рамках, з такими бджолами. Матки готові до зимівлі, тобто всі молоді, цьогорічні. І як би не було, завжди вони будуть у пригоді в любу пору погоди і в любу пору, чи то зима, чи то весна, чи то літо, чи то осінь.
Тож, в будь-якому випадку вузько високе гніздо, чи то в малому, чи то в великому вулику, завжди має ряд великих переваг. Тому, друзі, коли формуємо відводки, робимо, працюємо над тим, щоб правильно сформувати, щоб завжди була годована, щоб завжди була ну, якби вільна від кліща, або, будемо говорити, мала добре здоров'я, тоді навіть в малих кількостях вона зможе перезимувати. І по весні ті матки вам згодяться. Я буду радий, якщо вам це допомогло. А в остальному я вже казав, як зробити, коли не вузько гніздо, як поступити, щоб ваші матки були збережені і перезимували зиму, і по весні ви їх використали там, де вони потрібні. Все, на цьому закінчую. Лайкуємо, підписуємося на відеоканал. До побачення, всім пока.